На вихідні Тернопільщина перебуватиме під впливом антициклону, центр якого знаходиться над Румунією. У суботу, двадцятого вересня, очікуємо хмарну погоду з проясненнями, без істотних опадів, вночі та вранці слабкий туман, вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду, нічна температура десять-п'ятнадцять градусів, денна температура п'ятнадцять-двадцять градусів тепла. У неділю, двадцять першого вересня, мінлива хмарність, без опадів, вітер південного напрямку п'ять-десять метрів за секунду, нічна температура десять-п'ятнадцять градусів тепла, вдень температура дещо підвищиться і становитиме двадцять три двадцять вісім градусів тепла. Забігаючи наперед, перший день робочого тижня теж зустріне нас мінливою хмарністю, без опадів. Температура вночі одинадцять-шістнадцять градусів тепла, вдень двадцять два двадцять сім градусів тепла. Шановні жителі Тернопільщини, насолоджуйтеся найтеплішими вересневими вихідними.